У центрі Рівного горіла обласна стоматологічна поліклініка. Вогонь спалахнув за 5 хвилин до 17-ї години у двоповерховій будівлі. Люди помітили дим, що валував із вікна, та викликали рятувальників. Вони швидко приїхали на місце події, однак потрапити до місця пожежі було не так просто. Пожежним автоцистернам було важко проїхати вузькою вуличкою через припарковані там автомобілі.
Не можна проїхати машиною. Вон КАМАЗ ледь проїхав. Стоять з бока.
А як зараз будете назад?
Ну, зараз якось будемо виточувати. Вони розчитують просто на легковий автомобіль, а вже ЗІЛом, КАМАЗом вже майже не можна проїхати.
Гасили пожежу 24 рятувальники на шести пожежних автомобілях.
Я живу в цьому будинку, ось на тому балконі, це якраз напроти пожежі, там, де сталася пожежа. Мені подзвонила жінка на роботу і каже, дуже великий дим іде з вікна, і що мені робити, каже, чи сидіти вдома, чи втікати. Я кажу, ну звісно, що втікай, забирай дітей і втікай, мало ли, погода на вулиці жарка стоїть, зараз, якщо розгориться полум'я, перекинеться на наш будинок, і все, що робити. Тоді жінка забрала дітей, підбігла до сусідки, зараз вона сусідки сидить, в вікно дивиться, переживає, ноги трусяться і руки трусяться, не знає, що робити.
Із приміщення разом із медперсоналом евакуювали 55 пацієнтів. Трохи більше ніж за півгодини пожежу повністю ліквідували. Вогонь знищив медичне обладнання, меблі, господарчий інвентар та оздоблення приміщення, зуботехнічної лабораторії, паяльні.
Відомо тільки одне: ніхто не постраждав, і на цьому вже дякуємо Богу. А далі розбираються спеціалісти, і буде зрозуміло буквально там тоді, коли вони будуть додавати свої висновки.
Там була лабораторія, це якраз напроти мого балкону, я там інколи бачу, там у них муфельні печі стоять, де вони розігрівають свої, не знаю, чим вони там, ну, це щось з стоматологією зв'язано. Вон, і там певний час з одної з труб дуже було видно, що там дуже велика температура йде звідти. Ну, приміщення дерев'яне, старе, певно, воно, ну, може, не витримало і загорілося.